Мої вітання усім житомирянам та гостям нашого міста. Сьогодні у нас в об'єктиві художня школа Житомирської міської ради. І саме тому до нашої студії завітала директор художньої школи Олена Дубініна і також учениця Дарина Сахневич. Я рада вітати вас в нашій студії. Ну що ж, поговоримо про мистецтво. Пані Олена, скажіть, будь ласка, чи багато молоді на сьогодні приділяє увагу саме ось таким мистецьким закладам, зокрема художньої школи?
Ну, взагалі наша молодь дуже цікава, з нею дуже приємно спілкуватися. Вона і розкута, і творча. В них, ну, в цьому плані дуже мало якихось обмежень. І мені, наприклад, приємно сказати, що до нас приходять навчатися ті діти, які, ну, діти, для мене вони діти, які навчаються, наприклад, у музичному училищі імені Косенка. От, тобто багато хто з наших учнів — це водночас учні і музичних шкіл, і художня школа, і вони відвідують гуртки. Ну, дуже такі талановиті, всебічно розвинені діти.
талановиті,
І з ними насправді дуже-дуже цікаво спілкуватися. Значить, інтерес є. Крім того, вони зараз багато хто захоплюється комп'ютерним дизайном, комп'ютерною графікою, і вони самі відчувають потребу в тому, що їм, ну, якби необхідно трошечки, ну, можливо, поглибшити свої знання або просто чомусь навчитися, вони відверто про це кажуть. От, з ними насправді я отримую задоволення від спілкування з такими людьми.
І цікаво працювати, так?
Так, з ними дуже цікаво і спілкуватися, і працювати. Вони як губки, вони впитують всю інформацію. От, і вони бажають, вони приходять, вони не пропускають. Вплоть до того, що у нас були такі приклади, дівчата їздили з Черняхова, і навіть от в таку сувору зиму, там мороз тріскучий, і ми передзвонюємо і кажемо, що діти, ви не їдьте, тому що раптом десь там зупиниться автобус, а як же ж ми пропустимо? Ну і ці дівчата, слава Богу, зараз вже закінчили. Більше того, вони поступили до Київської республіканської художньої школи і навіть уже її закінчили і навчаються в академії у Києві. Тобто це такий один з прикладів.
Угу. Я знаю, що школа розпочала свою роботу ще з 1974 року, так? Це вже такий великий шлях пройшла і школа, і викладачі, і все. Розкажіть, будь ласка, які кардинальні зміни звершилися за цей період і взагалі що на сьогодні ми маємо?
Ну, ми поміняли адресу. Ми були розташовані у пристосованому приміщенні 6-ї загальноосвітньої школи. А зараз у нас є наше особисте приміщення. Більше того, зараз ми навіть добудовуємо додаткові приміщення, тому що якщо спочатку школа нараховувала там біля 80 учнів при розрахунку 120, то зараз вже 120 не вистачає для Житомира і бажаючих значно більше. Ну, а можливо, основна така відмінність – це те, що за цей час ті діти, вірніше, якщо раніше у нас викладачі запрошувалися, це, до речі, в основному були члени Спілки художників України, наші викладачі, то зараз ті самі члени Спілки художників України – це наші випускники. І от, на мій погляд, це дуже важлива така відмінність, тому що наші учні вже самі викладають.
Прийняли естафету, тобто це все не приходить даром, як то кажуть.
Так, Ні, і багато хто з них, ну, звичайно ж, хтось залишається в Житомирі, але життя у всіх складається по-різному, багато хто роз'їхалися і працюють дуже успішно і в інших містах, і за кордоном. І вони всі дуже гарно згадують про школу. Ну, зараз більше можливості спілкуватися через інтернет, приїхати. Якщо хтось має можливість приїхати, вони завжди приходять, і це дуже-дуже приємно.
Тобто з технічним прогресом, от інтернет також і дизайн, це можна робити все в комп'ютері. Все одно люди йдуть навчитися малювати власними руками, це воно ну, як книги, так?
Ну, а як ви, якщо ви не вмієте, наприклад, ви не знаєте літер, ви не знаєте алфавіту, ви будете читати чи писати. Так само, Так, тобто це якби основа, і, власне, от наше завдання дати цю основу.
Це ази, так?
А далі людина, тобто ми мусимо от цей шлях якби розпочати, перший поштовх дати, а далі людина собі вже обирає. Тобто вони можуть бути і дизайнерами, і архітекторами. Та зрештою, навіть якщо вони не будуть ні художниками, ні дизайнерами, ні архітекторами, але вони просто будуть відчувати красу, вони будуть намагатися, вони не викинуть сміття, не залишать після себе там десь на річці. Вони будуть піклуватися про те, що їх оточує. Хіба це погано?
Це певне естетичне виховання людини просто так йде.
Безумовно, Так.
Скажіть, будь ласка, які є напрямки, чому навчають саме в художній школі на сьогодні? Які напрямки і скільки років навчання, зі скількох років приймають, до скількох років? Ось це цікавить.
Ну, попробую по порядку. Значить, напрямок у нас якби один, іде станковий живопис, тобто це одне відділення, але це не значить, що вони займаються тільки живописом. Ну, безумовно, на монументальний живопис ми поки що не посягаємо, у нас немає таких можливостей. На жаль, можливо, ми зараз відродимо скульптуру. От у нас колись був такий предмет скульптура, в зв'язку з тим, що там було недостатньо приміщень, ми не мали можливості, якби ми його трохи забули. Але це дуже корисний, хороший, потрібний предмет. А так, у учнів є рисунок, живопис, композиція.
Начерки, історія мистецтв, вони проходять практику. Тобто, якщо, наприклад, в загальноосвітній школі практика, там вони щось фарбують, десь кудись щось переносять, то у нас вони все одно малюють, малюють, малюють. Тільки вони малюють на пленері, це для них теж необхідно. От, тобто це такі якби основні напрямки. Вікові категорії. У нас зараз якби вікових обмежень, ну, немає. Тобто, якщо ми починали як дитяча художня школа, то зараз ми просто художня школа Житомирської міської ради, і ми маємо право приймати будь-яких, ну, відвідувачів.
За віком людей.
Да. Але <clears throat> певні обмеження існують, і вони якби от від мінімальної категорії. Тобто з 11 років ми приймаємо і до, хто коли хоче, вже там, хто має можливість, бажання, приходить. Є таке, що діти вже, ну діти, люди закінчили школу, навчаються десь в якихось інших навчальних закладах. Ну, от приклад, це, я ж кажу, музичне училище Косенка. Мені дуже приємно, що ці діти приходять до нас, от, і вони відчувають потребу. От їм треба розвиватися. Дійсно талановита людина, талановита у всьому. От. Але є люди досить дорослі, так, м'яко кажучи, ну, я не буду говорити, наприклад, про свій вік, але я можу сказати, що є учениці старші за мене.
Люди вже в зрілому віці, вони також відчувають потребу навчитись, <laughs> торкнутись мистецтва.
От. Абсолютно. І у когось так, у них вони не мали якоїсь реалізації, можливості реалізувати себе. І от коли вони відчули, що є і потреба є, то вони приходять і зовсім спокійно, тобто може бути таке, що на уроці сидять діти, починаючи з 11 років, і от мами їхні, там, ті, хто можуть бути їм бабцями, і вони всі разом працюють спільно і якось підтримують одне одного.
Досвідом обмінюються, можуть обмінюватись.
Ну, там ще велике питання, хто кого може навчити.
Якісь життєвим, можливо. Молодь творчим, а <laughs> люди в віці вже життєвим.
Але така от співпраця існує, і, в принципі, приємно спостерігати. От у нас випускниця дуже гарна була в цьому році. Вона активно дуже брала участь, це Любов Бульба, брала участь абсолютно у всіх конкурсах, у всіх творчих змаганнях. От, і от мене вразило, по-моєму, у нас була виставка кілька років тому, її мама. Тобто Любов, пані Любов старшого віку жінка. От, відповідно, мама вже мамі досить багато років, але вона її привела, от було таке враження, от як дитина. Познайомтесь, будь ласка, це моя мамуля. І мама, я вам так, ну, я просто розгубилася, тому що це було настільки несподівано, що доросла, абсолютно доросла жінка, і ця бабця, і Вони до мене, що, мов, от бачите, от, і вона, як до дитини, да? От ви бачите, дуже, дуже, дуже приємно, і такі відчуття дуже теплі і радісні навіть такі.
Так ніжно ставиться, так.
От. Ну, це дуже добре, коли так от відбувається. Тобто для якоїсь людини ми змогли зробити, ну, щось хороше.
Дякую вам за відповідь. Дарина, розкажи, будь ласка, як ти потрапила, чого ти вирішила, що ти ось маєш такий талант художниці, як ти потрапила до школи і скільки років ти там навчалась, навчаєшся? Розкажи нам.
Ну, з самого дитинства я полюбляла малювати, і завдяки моїм батькам, моїм бабусям, дідусям я захоплювалася малюванням, і мої батьки вирішили, що мені буде корисно навчатися в художній школі. І в віці 10-11 років я поступила навчатися у художню школу. Навчалася я там 4 роки, продовжую зараз навчання. От в вересні я піду у 5 клас.
А ти можеш згадати, от перший свій день ти прийшла, як тобі було цікаво, чи може налякало тебе щось? І ось зараз вже стільки років пройшло, і чому саме ти навчилася там, і що ти там отримала, який досвід?
Ну, я не налякалася, але було певне хвилювання, тому що багато нових людей, багато вчителів, багато людей, які захоплюються також малюванням, як і я, і багато професіоналів. І це все було дуже хвилююче, а зараз я розумію, що вони мені як навіть більше, ніж друзі, вони як моя друга сім'я, тому що весь мій колектив, вся моя компанія – це всі люди з художньої школи, такі ж творчі, як і я.
Тобто ти одразу знайшла не лише якби професію, можливо, майбутню, а ще й друзів, так?
Так, я досі дуже добре спілкуюся з всіма, хто навчався у художній школі, і я думаю, що ця дружба не завершиться зараз.
Ніколи, так?
Ну, може, не ніколи, але на довгий час.
А я бачу, що ти принесла роботи свої, так? Покажи нам, будь ласка, що таке, і розкажи, що це за техніки, як ти навчилась і що ти намалювала, це завдання були, чи це твоя певна якась фантазія?
Тут є багато різних робіт, деякі ми малювали у художній школі, деякі я сама. Ця робота намальована туш'ю, це спеціальна техніка була, і ми малювали її в цьому році. У нас була вільна тема, і ми повинні були намалювати те, що нам самим забажається.
Розкажи, будь ласка, це якийсь образ, яка фантазія в тебе була, коли ти малювала? Що це має бути? Що ти хотіла вкласти в цей малюнок?
Ну, коли я малювала цей малюнок, спочатку я хотіла просто намалювати силует жінки,
Давай, можливо, ще його покажемо, щоб було видно.
але потім мені захотілося додати трошки природи, щоб воно було змішано як людина поряд з природою, і це завжди разом, і це невід'ємне.
Угу. Що ще цікавого ти можеш нам показати?
Також ми малювали живопис. Це великі картини.
Чи, як кажуть, правильно писали картини, так?
Так. Тут нам написано і акварелью, і гуаш'ю, декілька видами фарби, і, ну, вийшла така картина.
Це також якась твоя ідея? Що це таке? Розкажи, будь ласка, якісь маленькі люди.
Ну, у нас у художній школі була тема музика, і от я вирішила намалювати фортепіано. І те, що людина менше за предмет, цим я хотіла сказати, що, ну, якби, звичайно, без людей, ну, не вийшло би ніякої творчості, ні музикальної, ні художньої, але в цьому люди не те, щоб головне, а також ще залежить від самої творчості. Також в мене є картини, які я малювала, коли от, у другому класі художньої школи, коли ми ще тільки починали навчання, це намальовано акварелью, це у нас просто був пейзаж, тема.
Угу. Особисто у тебе є якась найулюбленіша робота і взагалі в якої техніці, бо вони ж тут різні, так, тобі подобається малювати?
Ну, мені найбільше подобається малювати живопис.
Як ти відчуваєш?
Я дуже полюбляю акварельні фарби, люблю.
Там я бачу ще такі, які... Покажи нам, будь ласка, щоб всі побачили.
Так, є.
Так.
Оце робота акварелью. Я дуже полюбляю малювати саме от пейзажі, і я люблю малювати акварельною фарбою. Ну, дуже гарно мені подобається, коли ну, на пензлі краска, і вона розтікається по паперу і дуже гарно виглядає.
Угу. Такий ефект, певний, такі прийоми, можна сказати, так?
Так, є ще маленькі роботи, які я малювала у цьому році сама вже вдома, поки були канікули, щоб тренуватися і не забувати, як правильно малювати, як тримати пензлі в руках.
Угу. Тобто в тебе є потреба, так? Завжди немає такого, що я не хочу, не хочу і не буду малювати, так?
Так. Також у нас є певна як практика, етюди, і ось я також влітку малювала пейзажі і маленькі частинки робіт, просто як тренування, щоб не забувати, як правильно і як що треба робити.
Угу. Я пропоную, можливо, ти згадаєш, окрім того, що тут такі в тебе гарні роботи, і стільки всього ти навчилася, можливо, ти згадаєш якийсь випадок цікавий, що ось тобі запам'яталося за ці 4 роки, так, що ти навчалась.
Так.
А поки що ми поговоримо з пані Оленою.
Може, простіше зразу дати відповідь?
І ось, можливо, вона просто буде згадувати, так, поки що ви будете відповідати.
Так, я лише краще згадаю ще.
Мені цікаво, куди є можливість ось саме учням Житомирської художньої школи потім поступити? І чи є якісь бонуси, щось приймають, можливо, в першу чергу, чи, ну, зрозуміло, людина вже щось вміє. Розкажіть про це.
Ну, як правило, люди приходять і багато хто питає, Вважають, до речі, бонусом. А ви даєте десь якесь там чи свідоцтво, чи диплом про Ні, їх, власне, цікавить папірець.
Рекомендації, чи саме.
Я кажу, що безумовно ми даємо свідоцтво державного зразка, але, на мій погляд, це не головне. Тобто людина може провчитися не повний курс, тобто це не 4, 5, 6 років, а може людина провчитися рік або два і так само дуже гарно поступити. Тобто все залежить від того, які прагнення у людини. Перш за все, ми даємо базу, основу, базові знання, які дають людям поступати, навчатися далі. Зараз ну, це дуже добре, що в Житомирі є можливість вступати до середніх, ну, в принципі, там зараз акредитації, ну, тобто до середніх і вищих навчальних закладів. Тобто у нас як мінімум три коледжі, які з задоволенням беруть наших учнів: це будівельний, це технологічний коледж і коледж Огієнка.
Угу.
От, це також зараз цікавий досвід, наприклад, училище 17, вони готують художників-оформлювачів.
Угу.
Крім того, <clears throat> побутове училище, там так само з задоволенням беруть наших учнів, тому що там, наприклад, дівчатка, хлопчики можуть навчатися і перукарській справі, і пошиттю одягу, і якби водночас навчаючись і у нас, і в такому училищі, вони після того можуть вільно поступати до вірніше, там не до інститут технологій і дизайну пошиву одягу, взуття.
Дизайну. Угу. Угу.
Тобто це теж дуже цікаво, дуже перспективно.
Ну так.
От, або зачіски робити. От, тобто такий варіант теж може бути. Або навіть якщо вони, ну, стають там гарними пекарями і вміють гарно спекти, подати.
Гарно це так.
Це, до речі, теж треба вміти.
Так.
Так.
Це ж таке синтетичне, якби, мистецтво, воно художній погляд, він у всіх речах, мабуть, мені здається, потрібен, так?
Так. Так. От, і якби загальна культура. Тобто ми просто їх вчимо грамоті. А далі вже людина приймає рішення. Ну, а безумовно, якщо так от ми говоримо про вищі навчальні заклади, ну, звичайно, що багато хто їде. Їде, поступає і до Києва, і до Харкова, і до Львова, до Одеси поступають. Ну, раніше це була якби географія, вся територія колишнього Радянського Союзу. Зараз люди їдуть і до Польщі, до речі, гарно вступають, от, до Німеччини. Ну, єдине, що там знання мови, безумовно, потрібно. От, а якщо ми говоримо про Житомир, то це теж не виключено. Наприклад, наш педагогічний, ну, університет імені Івана Франка, вони можуть навчатися і, зрештою, бути викладачами, вірніше, учителями молодших класів, викладати живопис.
вірніше, малювання у школі. Ну, на мій погляд, от я би хотіла про це сказати, не знаю, ну, це, на мій погляд, дуже-дуже актуально. По-перше, зараз по школах загальноосвітніх, ну, чомусь такий предмет, як креслення, дуже рідко зустрічається. І діти приходять і шукають можливість навчатися. Вони шукають викладачів креслення. Ну, мені здається, що якби б, наприклад, наш університет імені Івана Франка зробив би факультет по підготовці викладачів малювання художньо-графічне, так от як є, наприклад, в інших художніх, вірніше, педагогічних закладах, і малювання, і креслення, то, по-моєму, не тільки Житомир від цього виграв би, а, можливо, і деякі інші міста наші сусідні області, де так само ця проблема існує. Але можна поступати, в принципі, в наш Житомирський університет так само. І Державний інститут, як він правильно називає, Державний інститут Ні,
Технологічний? У Житомирі, так?
у Житомирі, да, дизайн культури і мистецтв.
Культури і мистецтв. А, так.
Так. От. Тобто, в принципі, так само туди можна поступати, і, до речі, так само після художньої школи набагато просто легше там навчатися.
До речі, взагалі у нас в Житомирі дуже багато талановитих людей і відомих художників. І я особисто знаю, навіть за кордон виїжджають і кажуть: "Боже, такі таланти", особисто таких знаю. І в нас, і хто викладає у нас? Також талановиті дуже люди, також відомі. Розкажіть, будь ласка, трошки про склад вчителів, які навчають нашу молодь, наших людей.
Ну, от у нас якби найбільш така досвідчена, вона, ну, якби не є членом спілки художників, але вона найбільш досвідчена викладачка Дімінштейн Світлана Леонідівна. Вона в цьому році 20 років, як вона викладає. В неї дуже багато учнів, я знаю, що учні її дуже і дуже люблять. От вона дуже активна учасниця і конкурсів, і виставок, і благочинних різних заходів. До речі, у нас абсолютно всі і діти, і викладачі дуже активно беруть участь. Ніколи ми не відмовляємо, якщо десь якісь є пропозиції по якихось благочинних заходах, перепрошую. Тобто тут це навіть не оговорюється. Викладачі, які є членами спілки художників, це і родина Столярових, Ірина і Віталій, це Сергій Носок, це Олена Гузенко. Тобто, в принципі, ну, от у нас в цьому році школа проходила атестацію, і у нас, по суті, всі наші викладачі мають вищу освіту, спеціальну вищу освіту, тобто вони всі дуже хороші фахівці.
І гарні мають стосунки зі своїми і учнями, і з батьками. Тобто те, що Даша казала, вони насправді, мені здається, вони люблять школу і, ну, принаймні те, що вони, якщо закінчили, вони і приходять, і цікавляться. І якщо у нас десь якісь заходи шкільні, то вони обов'язково беруть участь. Це дуже-дуже приємно.
Даринка, можливо, ти нам розкажеш, <laughs> як учениця, можливо, згадала якийсь випадок і щось цікаве.
Ну, у нас у художній школі багато чого цікавого було. Наприклад, в минулому році ми з нашими друзями, з нашим класом разом святкували Новий рік у художній школі. І свій день народження я святкувала, тому що, ну, там коло моїх друзів, моїх, можна сказати, рідних, і з ними мені цікаво, і з ними я святкувала свої свята і Новий рік, і день народження не тільки моє святкувалося, там дуже цікаво і багато різних випадків, коли було і весело, і, ну, різне було.
Ну, я просто трошки ну, якби додам.
Доповнити.
Так, те, що Даша каже, так, ми такі речі якби практикуємо. Яким чином у нас, по-перше, обов'язково, ну, от у нас чайник – це закон, тобто чай, кава, а вже там, залежно від того, як там діти собі, як правило, це солодощі, от, але це об'єднує лишній раз, так, от, а ще просто, я вже так якби Дашу трошки перебиваю, ми намагаємося їх згуртувати і в той же час зробити як от заохочувальні такі. Ми робимо поїздки. Поїздки, ну, от найближча була це Бердичів, там художня школа, з якою ми гарно спілкуємося, і ми навіть і виставками обмінювалися, до речі, от з Бердичівською художньою школою.
Так.
Наші роботи знаходилися там в музеї, бо сама школа знаходиться на території монастиря босих кармелітів, і там, відповідно, музей краєзнавчий, і хороший виставковий зал. А потім роботи Бердичівської художньої школи у Житомирі експонувалися. Ми їздили до Умані, ми їздили до Києва, до музеїв. Тобто ми намагаємося якось таким от чином розширити і кругозір для наших учнів, можливість знову ж таки спілкуватися не просто в умовах навчального процесу, а якось трошки за межами.
Тобто повний такий взаємозв'язок, так? Це дуже цікаво, про це, можливо, можна говорити вже дуже багато, але, на жаль, <laughs> час нашого ефіру вже вийшов.
Ми просто живемо, якби, от вона дійсно, отак от як Даша розповідала, тобто ця школа для нас, для всіх, це якби частинка нашого життя. Через це ми так до цього ставимося, ну, не офіційно, а просто ми це любимо і цим живемо. От, мабуть, це все пояснює.
Це дуже так добре і класно, що в нас є в Житомирі таке місце, куди можна прийти і просто поспілкуватися, і навіть із дорослішими людьми, так, і з учнями, і вчителями є такий зв'язок. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли і розповіли нам про це. Можливо, хтось не знає, можливо, хтось Щойно дізнався, можливо, хтось і знає, і ще йому буде приємно подивитись. І я вам бажаю творчої такої робочої наснаги постійної. Дякую, що поділилися інформацією. Я тобі бажаю ще і на професійному твоєму, можливо, майбутньому, щоб це все тобі допомогло. І цей розвиток, він на 100% корисний. А всім нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні в нашому об'єктиві Олена Дубініна, директор художньої школи Житомирської міської ради, та учениця цієї школи Дарина Сахневич. Розвивайте своїх дітей всебічно, виховуйте у них естетичні смаки і звертайтеся за допомогою до професіоналів своєї справи. Бережіть себе і своїх близьких. Все буде добре.